Понад чотири мільярди гривень. Стільки від початку Великої війни спрямував на підтримку українського війська фонд Петра Порошенка разом із волонтерами громадської організації «Справа громад». Кошти спрямували на купівлю сотень вантажівок, десятків тягачів, тисячі дронів, приладів нічного бачення, снайперських прицілів, сотень мобільних лазень та автомайстерня, а також автобусів, тепловізорів та іншої техніки і спорядження. Лише цього місяця закупили техніки для Збройних сил на сто сімдесят чотири мільйони гривень. Крім того, Петро Порошенко та підприємства від двадцять четвертого лютого минулого року сплатили до бюджету близько десяти мільярдів гривень податків. Буде настрій, буде перемога. Так каже дев'яностооднорічна волонтерка з Харкова. На початку повномасштабного вторгнення жінка відмовилася виїжджати з міста попри сильні обстріли. Натомість взялася прибирати свій двір замість комунальників. Допомагала місцевим волонтерам, а ще піднімала їм настрій квітами, які вирощувала на своєму городі. З енергійною харків'янкою познайомилася наша Оксана Нечипоренко.
Знову рада вас вітати. Всім привіт, мої ребята. Доброго, доброго. А чи ви любите маму? А чи слухаєте тата? Чи поводитесь ви добре у садочку чи на дворі? То якщо так, то молодці, я вас поважаю.
Такою колядку зустрічає нас Ганна Ільченко біля імпровізованого вертепу. Його створила власноруч у дворі багатоповерхівки.
Найшла тамечко ігрушок, ну і вирішила зробити собі у дворі з віника йолку. Пішла, виламала бур'ян цю кругленьку таку. Прошлий год зробила йолку. Цим году пішла деревце зрізала кучерявеньке. І теж е, рішила зробити йолку. Принесла всі свої, <laughs> свою всю сім'ю, яка на вгороді в мене є.
Ця війна у житті пані Ганни не перша. Другу світову вона зустріла дев'ятирічною дівчинкою у селі під Харковом. Не схотіла виїжджати із свого помешкання і нині.
У коридорі спала, я ж отак на ознаки споминаю всі е, богослуження всяке. І ото читаю собі в умі, що знаю, що помню. Псалтирі всякі, і поки засну. Тому що погано чула, чую, де-то колихнуло кровать мою, значить, де-то що-то є.
Район Харкова, де живе пані Ганна, за двадцять п'ять кілометрів від російського кордону. На його околицях росіяни були вже у перший день повномасштабного вторгнення. Обстріли тут тривали півроку поспіль. Старенька залишилася у під'їзді сама.
Скучно було, от я і вирішила розвлікатися, розімнатися.
Свою старість трошки розім'яти. Поки їсти нам давали в садіку, я там дорожку прочистила від бур'яна, зробила дорогу. Тоді тій помагала, їхні дівчатки там у дворі помагала, листя гребти. А тоді, коли вже вони прекратили нам давати те, вже привозили з города, то я убирала в дворі. Листя гребла, підмітала, що могла, те й робила.
Біжу на якісь там свої волонтерські, по, по, по своїм волонтерським справам, бачу, що вона з метлою.
Вікторія Кравченко – парамедикиня. Вона стежить за здоров'ям пані Ганни. Каже, бабуня – справжня волонтерка. У найскрутніші часи допомагала чим могла.
Ми дивимося до нашого волонтерського штабу, ну це буквально йде букет на, на ніжках. Отака охапка тюльпанів. Ми були настільки здивовані, вона каже, нате. Ми дивуємось, на що людям роздасте. Буде настрій, буде перемога. Це була її приказка весь минулий рік.
Ганна Ільченко зізнається, дуже любить квіти. По них між обстрілами ходила на город. Має також невеличку клумбу і біля свого під'їзду.
Це в мене хризантема називається. Бі, розовим цвіле, не розовим, так білуватим. А це жовтим. І я між ними, в мене багато там кусти було, а тут пусто було. Я взяла відтіля пооткопувати і розсадила скрізь.
Від розмов про своє волонтерство Ганна Ільченко ніяковіє, шаріється, коли просто під час інтерв'ю дізнаємося, волонтерка передала частину пенсії українським воякам.
Я ж думала, що ніхто ж не буде знати, я та вона. Та та кому вона дасть. Ну,
Отака бабуся.
я ж,
А чому, а чому вирішили передати?
ну, от, болить серце за них.
Болить.
Лежать у тому холодному, у тих, як їх називають, окопах. Лежать холодні, голодні. Так що і троє одіял я передала.
Торік в Ганни Ільченко був ювілей, їй виповнилося дев'яносто років, та попри поважний вік волонтерка мріє дочекатися перемоги.
Тут же дожидала, тільки щоб перемогу дождатися. А тоді вже можна, хай Господь мене візьме.
Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Ялинку на глибині п'ятдесят метрів під водою встановили дніпровські дайвери. Занурювалися на Новомиколаївському кар'єрі. Зелену красуню прикрасили іграшками та гірляндою. Дайвери кажуть, ці традиції вже два десятки років. Зазвичай у новорічному зануренні брали участь до сорока місцевих дайверів, але цього разу лише дванадцятеро, адже більшість захищають країну. Також у дайверів була традиція під водою відкорковувати пляшку шампанського, але цьогоріч заховали її до сейфа, аби відкрити вже після перемоги.
Ялинку ставимо ради збільшення емоцій, Це така добра традиція, мабуть, підготовки людей до свята. На жаль, щас, зараз війна, і війну не особо у нас є якесь святкове натхнення. Питаємося якось видавити з себе настрій, тому що дуже багато дайверів служить, тому багато дайверів волонтерить. І ми питаємося якось це все більш приурочити їх, мабуть, якоїсь допомоги.
У Львові триває святкування Різдва. Вулицями ходять вертепи. У самому центрі міста розпалювали ватру. Поколядувати зібралися десятки людей, усі, хто хотів відчути святковий настрій. Їм роздали спеціальні різдвяники з традиційними колядками, щоби співали усі ладно. Поряд біля міського вертепу співали колядки діти. Так створювали атмосферу свята у Львові.
Мені сподобалось, я була ангелом. Дуже класно було на вертепі. Ми там всякі колядки співали, це дуже класно.
Всі сумують через ту війну, не можна ніде пройти по нашій Богом даній рідній землі <clears throat> без оглядки, без тої постійно тривоги. Кожен хочеться вийти і побачити, як той люд приймає то все <clears throat> в даний час обстановку.
Ми взагалі любимо бувати в центрі, тим більше такий святковий день. І в нашій львівській громаді, звичайно, приємно бути біля всіх.
Традиції щедрого вечора внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Рішення ухвалили у Міністерстві культури та інформаційної політики. Це вже вісімдесят восьмий елемент у переліку нематеріальної культурної спадщини. Традицію щедрого вечора визнали як таку, що формує ідентичність українського народу. Щедрівки, страви та обряди святкування – все це належить до традицій маланки, які існували ще у дохристиянські часи. Цьогоріч Україна святкуватиме Щедрий вечір тридцять першого грудня. Наступна мета Міністерства культури – внести Щедрик Миколи Леонтовича до репрезентативного списку нематеріальної спадщини людства. Роботу над цим розпочнуть вже у лютому наступного року.
Павочка ходить, пір'ячко губить. Щедрий вечір, добрий людям.
Традиції щедрого вечора – це дванадцять страв ритуального кола, коли родина збирається за столом і готує страви щедрого вечора. Це щедрувати щедрівок, ходити перевдягатися. Водять козу, закликаючи людей до того, щоб люди розуміли, що у цей день своїми побажаннями, коли група щедрівників бажає чим більше міцного здоров'я, щастя, прибутку, тим багатшим буде рік.